Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні вже на календарі листопад, а це значить, що пора підбити підсумки і провести якусь аналітику, що ми мали за цей рік, які зараз ціни актуальні на зерно, особливо на кукурудзу, на що вони зросли трішки, на що знизились. Про все це будемо сьогодні говорити. Також знайшов таку цікаву інформацію, що за результатами 2023 року збитки агросектору від вирощування зернових та олійних культур зменшаться. Однак виробництво 3 із 5 основних культур залишиться збитковим. Про це йдеться в дослідженні «Україна. Вплив війни на прибутковість сільськогосподарського виробництва». Прибуток, зокрема, очікується від вирощування сої. Хоча культура займає наразі лише 11% від загальних посівних площ. Також прогнозується незначний прибуток від виробництва насіння соняшнику. Щодо тваринництва, воно залишиться в цілому прибутковим за виключенням виробництва ВРХ живою вагою. Як повідомили у прес-службі Мінагрополітики, найбільший вплив на рівень прибутковості сільського господарства України протягом 2022-2023 років мали експортна логістика, девальвація гривні та збільшення цін на матеріально-технічні ресурси. Ключовими факторами впливу на сільське господарство України у 2023-2024 роках, за даними дослідження, будуть динаміка цін на експортних ринках, можливість експорту через Чорне море та або ЄС, вплив погоди на врожайність, витрати на логістику, доступ до фінансування, тобто наявність доступних кредитів, ціни на енергетичні ресурси та їхня доступність, а також динаміка обмінного курсу гривні. Натомість фермери Сумщини залишають кукурудзу зимувати в полі. Торік дощова осінь зіпсувала аграріям кукурудзяну економіку. Сушити зернову з вологістю від 30% фермери не хотіли, враховуючи низьку ціну на кукурудзу, тому багато хто залишив врожай в полі. Цього року ситуація в деяких регіонах повторилась. І це, друзі, є такими досить тривожними новинами, враховуючи те, які ціни діяли протягом року. Це 5 600, навіть 6 тисяч місцями, потім ціна помаленьку просідала і, враховуючи початок жнив, ціна опустилась до середньої 4690-4700 гривень за тонну. Це на сьогодні, під час збору врожаю. Тому давайте проаналізуємо, що нам пропонує день сьогоднішній. Ну а хто ще не знає, то в Українській універсальній біржі є ще інший телеграм-бот, це земельний бот. Відповідно, цей бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі. І щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги щодо земельної ділянки, область, бажана площа, регіон чи інші критерії. Тільки така підходяща ділянка буде виставлена на продаж чи оренду, бот відразу вас повідомить. Таким чином, ви точно не пропустите цікавий для вас лот.
Також, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви знаєте і кадастровий номер, ви можете його вказати, і коли її виставлять на продаж чи оренду, ви одразу дізнаєтесь. Також можна вказати конкретного продавця чи орендодавця, сільрада, міськрада, підприємство і таке подібне. Щойно вона виставить на аукціон землю, ви відразу дізнаєтесь, яку іде. Тому, якщо потрібно купити чи орендувати землю, і ви не хочете щодня шукати нові аукціони, то цей бот зробить все за вас. Ви не пропустите те, що шукаєте, бо бот постійно моніторить за вашими критеріями. Посилання в описі під відео та в коментарях. Переходимо, як завжди, до телеграм-боту AgroMarket UUB. Я буду ним сьогодні користуватись, тому що тут подають досить такі цікаві і актуальні ціни. Ось ціни по заявкам дивимося. Ці ціни по заявкам подають якраз ви, шановні аграрії, і подають покупці продукції. Починаємо ми аналітику давайте із найактуальнішого, це кукурудза. Що нам пропонує день сьогоднішній? Беремо давайте ту ж саму Сумську область візьмемо і подивимося, що з господарства пропонують по кукурудзі. Мінімальна ціна 2500 гривень за тонну на сьогодні і максимальна ціна 7091 гривня за тонну. В середньому це 4095 гривень за тонну по Сумській області, це лише по Сумській. Фермери продають від 2750 до 5750 кукурудзу. Ідемо далі по кукурудзі, дивимося іншу область. Наприклад, беремо вже Запорізьку область, давайте візьмемо. Запорізька область із господарства. Тут за кукурудзу пропонують від 2368 гривень до 5000 гривень. Не дуже цікава ціна. Йдемо, давайте ще центральніше. Візьмемо Кіровоградську область із господарства. За кукурудзу пропонують мінімальна ціна 1800 гривень. 1800 гривень – це ж 50 доларів всього-навсього. А максимальна ціна 7091 гривня. В середньому 3995 гривень за тонну. Тоді як шановні фермери продають кукурудзу від 3400 гривень за тонну, це ті заявки, які вони залишили тут в боті AgroMarket UUB, до 6600 гривень за тонну. І в середньому це складає 4,5 тисячі гривень.
Так, ідемо західніше тепер. Що у нас по західній області? Візьмемо Тернопільську область із господарства. Кукурудзу. Значить, за кукурудзу пропонують 2915 гривень, мінімальна ціна, і максимальна 8 тисяч гривень за тонну кукурудзи. І в середньому це 4787 гривень за тонну. Тоді як ви, шановні аграрії, продаєте по Тернопільській області від 3,5 тисячі до 5,50. Ще візьмемо кукурудзу, тому що кукурудза зараз найактуальніша. На неї йде збір. Ясно, що ціна досить активно просідає, тому що є що продавати. Зберігати не у всіх є можливість, всі намагаються вивалити її на ринок. І, відповідно, як ви бачите, така ситуація. Давайте візьмемо ще Волинську область із господарства. За кукурудзу 220 гривень це щось якась помилка, можливо 2200 гривень, хтось не дописав нолика, відповідно, ця ціна запам'яталась в системі і, відповідно, вона значиться як мінімальна. Ну, мені здається, за 220 гривень явно ніхто не буде за тонну продавати кукурудзу по Волинській області ще й. Тому це, швидше за все, 2200 гривень, максимальна 8000 гривень. Середня ціна 4896 гривень за тонну. Ви, шановні аграрії, в Волинській області продаєте по 5000 гривень за тонну кукурудзу. Так, ну і візьмемо, давайте для прикладу ще Київську область по кукурудзі. По кукурудзі у нас такий буде сьогодні основний упор, тому що вона являється фактично заключною. Значить, ціна мінімальна – це 2615 гривень за тонну і пропонують навіть 8 тисяч гривень за тонну. В середньому ціна складає 4088 гривень за тонну по Київській області. І це значно нижче, ніж було тижнем раніше, коли пропонували 4270 гривень за тонну в середньому. Аграрії продають кукурудзу з мінімальною ціною 3500 гривень за тонну і максимально 8000 гривень. Така в нас ситуація по кукурудзі. Переходимо до соняшника, який теж такий животрепещущий на сьогодні. І йдемо тоді, давайте вже південніше. Давайте йдемо південніше по, наприклад, Херсонській області. Із господарства за соняшник давали 7679 гривень. Тоді як аграрії хочуть 12 тисяч гривень за тонну соняшника.
Тому що 7 тисяч гривень за тонну соняшника, враховуючи те, що там можна виростити, ну, нехай півтори, ну, нехай 2 тони соняшника в Херсонській області. Ну, в цьому році, можливо, і більше, враховуючи те, що могли бути дощі. Але в минулі сезони таке не спостерігалось. Беремо соняшник по Кіровоградській області із господарства. Пропонують за соняшник від 7287 гривень до 15 200 гривень за тонну, що являється вже досить-досить непоганою ціною. Тоді як аграрії продають від 9 тисяч до 16 тисяч гривень за тонну соняшника. Переходимо по соняшнику. Давайте підемо в Харківську область, тому що ті регіони у нас найбільш потерпають, їм найдалі возити. Я не знаю взагалі, який врожай потрібно вирощувати для того, щоб окупився він в тих територіях. Возити далеко, бойові дії, ніхто не хоче їхати. По Харківській області купують від 7287 гривень до 13,5 тисяч гривень за тонну. В середньому це 9597 гривень. Аграрії ж при цьому продають навіть за 18,5 тисяч гривень за тонну. Ну, хочуть продати. Невідомо, чи продають, але хочуть продати. До речі, чим цікавий даний бот, тому що ми тут можемо, наприклад, ось створити свою заявку. Створити заявку. Продати, наприклад, продати соняшник той самий. Беремо Київську область. Із господарства. Обсяг тонн, скільки ми хочемо продати, наприклад, там 200 тонн. 200 тонн в гривні. Ціна за тонну. Ну і пишемо тут, наприклад, бажану ціну, там 20 тисяч гривень за тонну. З ПДВ можна додати примітку, який район, там, яка якість, самовивіз, чи ви доставляєте і так далі. І пропустити далі, і заявка формується. Я не хочу формувати, тому що я кожного разу, коли формую цю заявку, до мене потім починають дзвонити <laughs> безліч людей і пропонувати купити зерно. Тому далі я не хочу створювати, але ви можете створити. Тут є ось ще й такий пункт, як мої заявки. В мене поки що немає активних заявок, тому що я їх всі повидаляв, тому що починають просто дзвонити люди і пропонувати свої послуги по закупівлі зерна. Тому я не хочу цього робити, але вам рекомендую. Значно спрощується робота, від вас нічого не потрібно, ви просто декілька кліків робите і чекаєте дзвінків від покупців. Так, ми ж переходимо далі в основне меню. Ідемо знову в меню цін по соняшнику. Візьмемо тепер давайте Хмельницьку область із господарства. Соняшник купляють від 7287 гривень до 14261 гривні за тонну. Аграрії ж максимально продають по 12 тисяч гривень за тонну соняшника в Хмельницькій області. Так, тепер переходимо до пшениці третього класу. В цьому році в багатьох регіонах класність трішки понизилась через те, що повимивався білок під час дощів, тому що під час жнив досить активно в багатьох регіонах йшли дощі, класність трішки понизилась, але не дуже суттєво. Так, обираємо тепер ми яку область? Ну, давайте оберемо Харківську область із господарства. Пшеницю 4 класу хочуть купити від 400 до 6000 гривень за тонну. Тоді як продають від 3656 до 5600 гривень за тонну. Переходимо далі, пшениця 3 класу давайте візьмемо Вінницькій області. Із господарства. Пшеницю готові купувати від 3656 до 4400 гривень за тонну. Так, візьмемо пшеницю по Черкаській області з господарства. Значить, в Черкаській області з господарства пшеницю 3 класу готові купувати від 4300 до 4749. Беремо пшеницю далі в Полтавській області із господарства. Готові купувати від 450 до 5700 гривень за тонну. Тоді як ви, шановні фермери, продаєте ось по заявках від 4 до 7 тисяч гривень за тонну свою пшеничку 3 класу.
Так, і візьмемо пшеницю по Тернопільській області. Із господарства готові купити від 400 до 5000 гривень за тонну, тоді як аграрії продають від 5900 до 7000 гривень за тонну. Так, і ще хочеться згадати такий пункт, як аналітика. Ось якщо ми перейдемо до аналітики, переходимо на сайт Української універсальної біржі. Перейшли ми на сайт Української універсальної біржі, і тут одразу котирування по кукурудзі. Ви бачите, що тут ціни знижуються. Тут можна обрати свою культуру, яку ви хочете. Там пшениця, соняшник, соя. Але для нас, наприклад, зараз актуальна кукурудза. Що ж з нею буде? І читаємо аналітику і тижневий тренд в період з 25 по 31 жовтня. На внутрішньому ринку кукурудзи продовжувалось послаблення індикативів, що пов'язано із надходженням нового врожаю на ринок. Станом на 31 жовтня середня ціна заявок склала 4724,5 гривні, що менше за показники минулого тижня на 0,4%. На світовому ринку ціни на кукурудзу, як і на пшеницю, протягом тижня впали без будь-яких істотних фундаментальних факторів. Значний сплеск світового попиту на кукурудзу поглинає наявну пропозицію, поступово скорочуючи кінцеві запаси кукурудзи в США. Майбутня траєкторія американського експорту та світових цін після зими тісно пов'язана з кліматичними умовами Бразилії. У довгостроковій перспективі південноамериканське виробництво буде провідним у визначенні справжньої вартості. Тим часом Аргентина може стати свідком посилення опадів через Ель-Ніньо. За тижневим прогнозом діапазон цін знаходитиметься на попередньому рівні. Так, і дивимося, ось середня ціна, як вона знижувалась, стрибала, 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 і потім різко покотилась фактично із якого місяця? Із кінця вересня. Стрімко полетіла вниз на кукурузку. Тут також є аналітика цін по регіонах. Можливо, ви знаходитесь в сусідній області, і у вашій області ціна менша, то ви можете пошукати тих, хто закупають ваш товар, вашу кукурудзу в сусідній області, якщо там ціни трошки більші. Дуже багато тут є аналітики. Ціни в портах та на кордонах також вказуються. Досить багато такої інформації, все насичено, все цікаво. А ми переходимо далі.
Так, є корисні посилання різні, наприклад, мапа елеваторів України. Можемо її відкрити, вибрати певну область, або ж можемо просто ось так, рухаючи двома пальцями, знайти Україну, так, трішки збільшити. І тут є ось дані по кожному елеватору чи ХПП, які приймають продукцію. Якщо ви знаходитесь десь поряд, ви можете ось, наприклад, в Сквирі подивитись, який об'єм, їхній код і адреса, і контакти, і домовитись з ними про зберігання свого зерна. Досить зручна функція така, якщо ви не маєте власних ємностей для зберігання чи власних приміщень для зберігання. Знаю, що зараз багато фермерів будують собі навіть напольні склади, там якісь навіси для того, щоб зберігати, і це правильно, тому що зараз немає сенсу продавати продукцію по тих цінах, яку пропонують, ну навіть не трейдери. На даний час таку ціну пропонує ринок. Чому? Тому що на світовому ринку ціна трішки просіла, але враховуйте, яка в нас зараз ситуація. Чорноморські порти практично не працюють, і відповідно у вартість зерна закладається логістика. І ціну визначають не фермери, аж ніяк не фермери, як це було раніше. А ціну на сьогодні на зерно визначає логістика і ситуація в країні. Відповідно, також ціну визначає і ринок, який складається, світовий ринок, тому що покупці зерна аж ніяк не будуть готові переплачувати за українське зерно. Вони краще знайдуть дешевше якесь бразильське чи аргентинське зерно. До речі, якщо ви не знали, в Бразилії збирають кукурудзу два рази на рік, восени і весною. Там два врожаї кукурудзи. Відповідно, що та кукурудза коштуватиме дешевше, ніж українська. І, відповідно, покупці явним чином не будуть готові переплачувати за українську продукцію через те, що в нас там почалася якась війна. І наше зерно на світовому ринку коштує, ну нехай там $300, умовно кажучи. Відповідно, від цієї ціни відмінусовується логістика, куди його потрібно довести, а це вже приблизно десь там 50% вартості цього зерна. Тому від $300 віднімається $150 на логістику, і цю решту готові платити фермерам за вирощування цього зерна. Щоб цього запобігти, відповідно, треба професійніше підходити до вирощування, шукати якісь нові технології, енергозберігаючі технології, менше витрачати, щоб знизити собівартість. Або ж більше вкладатись для того, щоб підвищити врожайність і збирати більше із гектара.
Ось такі є виходи, як можна підвищити заробітки вашого господарства. По-іншому не вийде. Переходити на точне землеробство однозначно, щоб зменшити собівартість вирощуваної продукції. Ну ось недавно, до речі, в минулому відео я вже показав, як працюють фермери, заощаджуючи навіть на паливо-мастильних матеріалах, на переїздах між полями. Якщо у вас там поле десь знаходиться за 50 кілометрів, то, можливо, не варто ним взагалі займатися, тому що логістика і відправити туди трактор, відправити автомобіль по 10 разів на рік по паливу, це коштуватиме дорожче, ніж ви зберете того там врожаю за тих 30, 40 чи 50 кілометрів від вашого господарства. Можливо, варто шукати ділянки, які ближче до вашого господарства знаходяться. Але про це ви можете подивитись в минулому відео. Зараз ми переходимо до наступної культури, такої як соя. Сою вже швидше за все зібрали у всіх регіонах. Ми, наприклад, відкриємо Волинську область. Нам дають за сою від 10 234 до 14 500 гривень за тонну. В середньому 11 746. Йдемо далі по сої. Дивимося Сумську область із господарства. Пропонують від 10 312 гривень за тонну до 20 тисяч гривень за тонну сої, що вже досить непогано, тому що виростивши тих 3 тони, можна отримати валового прибутку чи валового надходження 60 тисяч гривень на гектар. Ну, а затрати вже відмінусовуйте самі, в кого які вони там. Тоді як фермери пропонують на продаж сою по 10 248-15 тисяч гривень за тонну. Так, переходимо далі. І беремо по Чернігівській області сою. Тут ціна не від 10 239 до 14 100 по заявкам, які пропонують. Відповідно, фермери ж хочуть продати від 10 962 до 18 284. І давайте візьмемо сою, наприклад, по Тернопільській області із господарства. За сою пропонують від 9 142 гривні за тонну до 21 500 гривень за тонну. Досить непогана ціна. Фермери ж продають від 10 620 до 19 тисяч гривень за тонну.
Так, і давайте ще розглянемо, мабуть, ріпак. Ріпак, тому що ячмінь така досить вузько спеціалізована культура, як правило, його вирощують там чи на корм худобі, чи для сівозміни, особливого прибутку з нього немає, ну або ж пивоварний ячмінь, ну, то вже зовсім інша категорія. Так от, ріпак. Беремо Тернопільську область з господарства. За ріпак пропонують від 10 970 гривень за тонну до 12 800 гривень за тонну. Фермери ж готові продати від 11,5 до 15 тисяч гривень за тонну. Так, беремо ріпак по Чернігівській області з господарства. Пропонують від 10 970 до 12 400. Так, беремо ріпак тепер по Харківській області. З господарства пропонують за ріпак від 12 981 гривні. Фермери готові продати по 14 тисяч гривень. І візьмемо ріпак тепер по Кіровоградській області, по центру України. За ріпак пропонують 11 519-14 400 гривень за тонну. Фермери ж готові продавати від 13 до 14 тисяч гривень за тонну ріпаку. Ну що, друзі, отака в нас видалась аналітика. Будемо чекати покращення. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, підтримуємо їх, донатимо, максимально збираємо на все, що необхідно для того, щоб наблизити нашу перемогу.